Так, все те ж саме, за виключенням, по суті, безпосередньо image tag, це у нас буде використовуватися в якості декоратора. Вона, значить, тільки відрізняється, бо у нас сама функція, тобто convert to base шістдесят чотири, використовується з параметром ім'ям файла. І для того, щоб використати з параметром, то есть функцію обгортку повинна передати параметри. Значить, зірочка args – це звичайні аргументи, ну, будь-які, це перелік, а дві зірочки K V args – це поіменовані аргументи. Ну, наприклад, параметр один равно, ну, не знаю що, Івану. Да. Параметр два равно, ну, ось так от. Ну, не знаю, що там, Петру. Ось то такі речі. І що у нас додається, як таке, default, замість default ось це буде, а замість sincerely yours буде ось це. І ось ця от функція. Тобто ось ця функція наша, вона незмінна. Тобто ми нічого в ній не міняємо, а функціональність ми її змінили ось таким чином. Ну і додамо функцію, яка буде convert to base шістдесят чотири which image tag йому що. І записали йому ось таку штуку. От, декоратор, image tag, тобто буде виконуватися ось це. Тобто буде спочатку ось це виводитись, потім буде ось це виводитися, наприкінці буде виводитися ось це. Тобто зробили те ж саме з декораторами, а використовувати її, ну, так само. Ну, за виключенням тому, що там було у нас ось ці речі прямо прописано ось в цьому місці, а тут просто виклик іншої функції. Тут просто print, а тут виклик функції. Ось так воно працює. Ну, давайте подивимося, як працює ця штука. Так, давайте і її прокручу повністю. Ну, все. Все. Ну і давайте виконаємо тепер її. Значить, bin base шістдесят чотири. Значить, F два крапка. У нас тут поки що один малюночок. І ключик мінус І, там мінус F повинно бути.
Мінус F. І, і куди ми його перенаправимо, ну, наприклад, в якийсь файл D H T M L. Так, ну і давайте виконаємо. Значить, повинен з'явитися D H T M L, ось він. Виглядає ось таким от чином у нас в різних рядках, але тим не менш воно працює. Так, ми натискаємо на ньому, запускаємо цей H T M L файл. Як ви бачите, все у нас вийшло. Ось так от виглядає перетворення бінарного файла, ну, в нашому випадку зображення, ну, в Base шістдесят чотири формат. Ну і щоб закінчити всю цю тему, давайте його, щоб було зручніше користуватися, переведемо його в exe. Для цього нам повинні деякі речі. Нам повинно встановити ось цей PyInstaller. Така утиліта. От, вона встановлена у мене, оскільки я їм часто користуюся, і в віртуальному оточенні, і прямо в самому Python я встановив, а встановлюється вона, це у нас bat, тому запишемо ось так rm. Встановлюється такою командою pip install PyInstaller. Якщо ви запускаєте у віртуальному оточенні, воно встановиться в віртуальне оточення. Якщо запускаєте просто так в Python, воно встановиться у вас просто в Python. У мене воно є і там, і там, тобто дублікат виходить. Ну і, значить, що йому дається? Ім'я для роботи його потрібно, щоб був файлик входной. І ось такий ключик, значить, два мінуса one file нам каже, що він повинен збиратися в один файл. Якщо його не вказати, там буде цілий каталог. Його потрібно буде таскати, і сенсу від того мало. А ось так, в принципі, є сенс, тому що ви цю екзешку цю можете перенести де завгодно, і вона вже буде, ну, мало залежати, значить, від розташування Python і навіть можливості існування Python на той машині, де він буде виконуватися. Так, ну давайте спробуємо. При роботі вони, значить, я ось так видалю всі оці штуки. Ось отак от. Значить, build і dist робиться ці каталоги. Ну, я ж сказав, що це bat файл, запуск його ось так от виконується. Дозволити.
І оце робота. Аналізуються залежності всі, котрі є, і він там щось робить з ним. І наприкінці в ньому створюються дві папочки. Build, ось бачите, це проміжковий файл роботи самого <clears throat> інсталера. А, значить, кінцевий файл, ось він, bin base шістдесят чотири Z. Ну, я його перенесу, от там, де у мене є малюночок, той каталог, ну, тобто на рівень більше. І він з'явився тут. От. Ну і запустимо тут екзешку. Ось так, а ключики ті ж самі, тобто мінус F, два крапка, становимося на цей наш зображення, ну і мінус I, і слеш, ну хай буде E H T M L. Дозволити. Ну і E H T M L з'явилося. Запустимо. Ну, бачите, немає. Ну, зато цю екзешку вже можна розташувати в той каталог, де у вас, ну, прибирається. Ну, котрий в будь-який каталог, де є, котрий описаний в змінний path системи, і тоді він буде запускатися з будь-якого місця. Вам не потрібно його мати ось цю, цей малюночок в тому каталогу, де знаходиться ваш малюнок. Ну, начебто тут я розповів все, що хотів про цю штуку. Ну, і ще раз нагадую, що це просто вправа, бо такі речі ви можете зробити за допомогою онлайн-сервісів. От, ну, я показав, що це можете ви самостійно зробити, як то кажуть, не боги, горшки обжигають. Ось така от штука. Ну, а на цьому все. На все добре.